Приймаю естафету від земляка Владислава Мацко і передаю Ice Bucket Challenge естафету президенту України Петру Порошенку, Анатолію Гриценку, екс-міністру Збройних сил, і кращому фінансисту і моєму другу Ігорю Коломойському, група «Приват». Нам треба спільно перемогти ворога, і тому нам загартування аж ніяк не завадить кожному. Ice Bucket – це ice. Це багато хто це робить, це плутають з простою водою. Зараз вона має холонути. І так, Петро Олексійович, Анатолій, Ігор. Вам привіт!